Всім привіт, у нас знову Deep Rock Galactic Survival. Ми продовжуємо грати по, так, по традиції дивимось поліпшення. Можемо тут взяти стартову нітру. Беремо. Відправляємося грати. Е, минулого разу я тут, скажімо так, трохи нанив на лазурових чагарниках. Е, аж самому трошки стидно, але ну, нічого страшного, я думаю. Так, давайте відправимось в гілясту лощину.
Here we go!
Що тут нам треба зробити? Рівень зброї Б Р Т сім. п'ятсот золота.
I bet I can handle Hazard three.
Угу. Б Р Т сім. Він начебто є у розвідника. Кулеметника я не пам'ятаю. Давайте візьмемо на всякий випадок бурильника чисто під золото. А там, якщо що... Чи ні? Давайте все ж таки розвідника.
I'm a classy scout.
Find and eliminate the Dreadnought.
Може вийде знайти цей Б Р Т.
Remember, you're on your own this time. There's no one to carry your body back to the drop pod if you fail.
А золото, я думаю, ми п'ятсот зберемо, це не проблема.
It's a little extra special.
Швидкострілість. О, чудово. Це тут не лазурові чагарники, тут хоча б можна грати. Ну, блін, там так трохи, я ж кажу, вийшло. Таке відчуття, що тупо всю серію сидів та й нив, яка погана локація.
This is perfect for my build.
Не знаю, може настрій такий був, може, може погода якась не зійшлась.
Peacock looted.
Ну, я думаю, з ким не буває, це, це, я думаю, природнє. Так. О, копаємося до нітри. І нас тут, я дивлюсь, переслідує муха.
Can't land the supply pod. Impact zone is cluttered.
Виходимо.
Get it fixed.
І саплайка вже впала. Шкода, да.
Baby.
Муха, відстань. Трохи настирна. Я ще її задоджив.
Bring the pie!
А. А тепер як мені звідси вийти? Хм.
M one thousand is just what I need.
Давай класику. Отут пройду. Пройду, але отримаю на помідори. О, Маркі. Де, де впала капсула? Я просто подивився он на радарі.
The swarm is heading your way. Load up.
Да я там буду копатися два дні.
I'm having an epic vision.
Давай трохи. Ну, хоч ресурси всі поруч. Давай замансуємо муху. О! Оце от таких чуваків там не вистачало на тій локації. Лазурові ті чагарники срані.
Sorry, little bug. Your own fault for being full of good. Give it to me. Shoot to kill. Say hello to my little friend.
Так, давай прокопаємося. Не знаю, зараз я, напевно, не скину. Хоча... Хоча можна, да.
L Z ready. Resupply inbound.
Wow, what a shot!
Щитувач ні три.
I'll take this one.
Ну, давай, погнали. Нам би щитувач золота.
I'm a better dwarf than yesterday.
Пробивання шкода. Так, мінус. Ну, давай.
Overclock says it's time to kill.
Швидкострільність, може, качнем. Вже і бос прийшов. Ну, це елітка.
This is the smart pick.
А це не круто. Я ще нічого не зібрав. Я навіть маркіт не зібрав. Оце так да. Ух, вибачте. Задів мікрофон. А, так, швидкість копання, да. Е, е, відстань. Як мені тепер цей маркіт зібрати? А це вже питання. Трохи під, підхиляємося.
Yeah!
І пішли, напевно, кругаля давати. Ну да, я думаю, якщо щас... Ох, скільки досвіду. Пішли.
I just became a better dwarf.
Блін. Це було випадково, взяв не, не те покращення. Маркіт. Та й відстань. Так, маркіт зібрав.
Objective completed.
Швидкість копання, да.
Wowee! Not too shabby.
Все. Тут мансуємо. Пішли далі.
Watch it. The threat level is increasing.
Можна підхилятися. Та й все, бос уже відкис.
All tasks complete. Stage finished.
Тепер, тепер давай отак повернемо.
The drop pod is prepped and ready. Get on it before it leaves.
дванадцятий рівень. Ну, не сказати, що я в захваті. Швидкість копання. Ні, давай покращимо вже.
Feels like a brand new gun now.
Копаємо ми вже і так достатньо непогано. Да, забігаємо.
You made short work of stage one.
От магніт би тут знадобився.
Well done, miner.
Але, на жаль, магніта нам не випало. Шкоду берем, перезар...
This one makes me want to be a better dwarf.
Угу. От, от вам і взяли.
I'm feeling lucky.
Удача, да.
Yoink!
Йоньк.
Gonna roll the dice on this one.
Шкода. Да.
This is gonna help me be a perfect dwarf.
More options.
І давай оце закріпимо і удачу. О, золото п'ятсот. Ну, блін, в принципі, п'ятсот золота це не проблема. А ось пістолет Берта сім.
Load up and get going, miner. We have quotas to fulfill.
Треба, щоб випав. Нам би ще золота.
I'm so ready to quit this job and move on. Oh, yeah.
А, у нас трохи золота є, чудово. Е, пропустіть! Як пощастило, задоджив. Так, тут нічого нема. О! А ти що тут робиш? На другому поверсі. Ти ж зазвичай на третьому. Ладно, до тебе я ще прийду.
The scanner just lit up like a Christmas tree. We got a swarm incoming.
I popped the loot bump. Let's get the mineral.
Swarm incoming. Ну окей. Зараз отут вас підождемо. І пройдемо, обійдемо.
We have a supply pod prepped for you. We need the L Z clear.
Все, маркет добули, тікаємо.
Objective completed.
О, ну оце капсулу нормально збрасують, а не ото, що на півчаса копать. І ресурси он зліва, та ти що? Сьогодні явно мій день.
L Z prepped. Supply pod incoming.
Didn't see that coming, sucker!
Ага. Тепер цю капсулу якось забрати треба. Міні-магніт і... За кожен споряджений модуль розгону. Ага, копання. Ні, давай міні-магніт.
Oh, yeah!
Я хочу копати. Я давно не копав.
I'm not scared of you!
У мене жага копання.
Red sugar! This one's so me!
Крит краще, <laughs> ніж копання. Так, ви вибухайте.
Yeah!
А ти отстань. Ну тут можна пройти. Навіть підхилятись можна. Та ти що? Уй. Ну ти підхилявся.
The scanner just lit up like a Christmas tree.
Swarm detected.
We got a swarm incoming.
Блін, де мій п'ятнадцятий рівень? Так, муха, отстань. І ти отстань. Дайте мені п'ятнадцятий рівень, дайте зброю. Мені треба піти срочно вбити того жука лутового.
Shoot to kill!
Ну давай, трохи осталося. Все. А, блін. Давай. А у нього точно є цей Б Р Т сім? О, виглядає, як наче нема. Блін, тоді по-любому бурильника. Ладно, шукаємо цього лутового жука. Він десь тут знизу. Тут прокопаємося. Ах, боляче.
Just what the doctor ordered.
І давай кругаля. Я ж без нього уходити не хочу. До речі, да, ми золото тут нормально зібрали. Магніт. Оце добре. Це давай навіть зараз візьмемо. Межі збору беремо.
This is perfect for my build.
Швидкострільність, копання. А, все? Так мало досвіду. Окей. Жук, підожди. Я тебе хочу убить всього лиш.
Put it down!
Швидкострільність, швидкість перезаряджання всього, да.
I'm gonna do something epic with this.
Шкоду. Ну все, нам тут снайперку розкачувати, і ми будемо себе відчувати дуже-дуже круто.
The bugs are going insane. Move, move, move!
О. Ага.
This one's so me.
Кажу, розкачувати снайперку і розкачую автомат.
I'm gonna go with this. Overclock, my favorite type of clock.
Електрична. Окей, пробивання, да.
They're everywhere. Move out, miner. Get it over with.
Да, все, давай вже вбивати цього чувака.
You ugly son of a bitch. Loot bug down.
Блін, я золото, ну, я б хотів би забрати, но я не заберу. Ага.
The bugs aren't appreciating your presence, miner.
Ага.
Get the lead out.
Оце було боляче. Давай, помри ти вже. Не хочу помирати. Чи ця муха. Ну все, давай. Вже трошки залишилось.
You're history.
Ну, муха померла.
Time's running out, miner.
Уже хорошо. І
Suck on
The bugs are getting
бос відкис.
this, you freak of nature.
worse. Objective completed, miner. Get to the drop pod before
I'm a better dwarf than
Перезаряджання дам.
it heads back to orbit.
yesterday.
Ох. Що ж це таке? Станьте. Забігаємо.
Well done, Miner. We knew we could trust you to go it alone.
Швидкість перезаряджання.
Stage two completed.
Хух, якась тяжка.
Feels like a brand new gun now.
Да. М да.
Now we're cooking with gas. This is a work-related expense.
А це підхиляємося обов'язково.
Why am I paying?
Удачу, швидкість.
I rarely go for this one. Let's shake it up.
Снайперку розкачуємо.
Nothing for me here. Let's try again.
Перекинути швидкість перезаряджання. Закріпимо. І шкоду все.
Hell yes.
Блін, не це б зробити так. Да, погнали.
You know the drill, Miner. Fulfill your objectives and let's get out of here.
Як тільки розкачаємо снайперку до вісімнадцятого рівня, тоді можна круто буде стояти і копати.
Danger and darkness. Here we go. Go!
Блін, вже складно. Може треба якусь... Так, що тут? М ну да.
Two guns for the price of one.
Б Р Т тут нема.
Loot bug down.
Десь я його бачив нещодавно. Так, що я казав. А, може треба проходити якісь майстерність якусь.
Feel much better now.
Типу, щоб проходити далі. Тому що поки що це якось уже складнувато стає. Третій рівень. Тут же ж все ж таки баланс заточений на цю майстерність також. Так що, напевно, в наступному відео будемо вже дивитись якусь майстерність.
Yes.
Хоча б якусь мінімальну, може по біомам, може по класам.
Big swarm detected. Lock up and get ready.
You're cute, but you're dead.
Тим паче, раз вона вже відкрилася, тоді є сенс її проходити.
The surface is too packed for the supply pod to land. Please clear it.
Я то думаю, зараз снайперку розкачаю, та й буде все окей. Але вже, ну, відчувається така тяжкість проходження. Десь не, не вистачає шкоди. Десь, може, якоїсь типу регенерації. <laughs> Блін, у мене після братати регенерація просто, я не знаю, я, я сижу і я думаю, мені потрібна регенерація, щоб жити. Так, дайте, пропустіть.
That's all you got, you slippery shits!
О, чудово.
I'm gonna be the best survivor.
Перезаряджання, да. Ого. А що за збори?
You threaten me precious mineral, it will get you killed.
Мене не покликали. А, проходимо. Сахар, да, я бачив. Но мені треба. Мені треба.
Detected. Get ready. They'll be with you shortly. One crate of goodies on the
Все скидуємо.
Wow, what a shot!
way, miner.
І магніт там. Давай цукор.
Lock it in.
За магнітом повернемося. Треба дати круголя. Ну, то є таке відчуття, що можу піти за магнітом і не повернутися.
I'll take it.
Швидкість, да. От швидкість — це добре. Ще підхиляємося цукром.
Oh, yeah.
Зривайтесь.
Your history!
Чудово. Чудово. І беремо магніт. М да, так, давай.
It's mine!
Шкода від всього, да.
I'm a new dwarf. Woo, baby! Oh, yeah!
Пробивання, да. І все. Так мало рівнів.
Pretty sweet.
Хотілося б більше. О, там нормально так вибухнули.
Here, have a bullet in the face! Die, monsters!
Тепер треба цього боса покарати. Ух.
Eat lead!
Давай отак підведемо вибухових.
Attack!
І все.
Go to hell! This one's so me!
Захист, да, візьмем. А то тички якісь занадто вже болючі.
Go to hell! I got it!
Objective completed, miner.
Все, погнали.
Get to the drop pod before
О,
I'm gonna go for
it heads
да.
this.
back to orbit.
М да, шкода, швидкість перезаряджання — це крута буде штука.
This is gonna change everything!
Взривайся.
Give it to me!
О, все. Оцей магніт берем. Маленький.
I rarely go for this one.
Досяжність шкода. Давай отак.
This one almost makes it too easy.
І заходимо.
Stage three completed.
Ну все, трохи вирівнялись, так.
Remember to mine for minerals as you progress deeper.
Золото зібрали. Ми поки що встигаємо.
A legendary!
Швидкість перезаряджання, так.
I knew today was gonna be good. More options!
Хм.
Next!
А, навіщо я це закріпляв?
Lock it in!
Напевно, хоча двадцять п'ять відсотків швидкість, блін. Я завтикав, треба було купити.
You have your objectives. Get it done, miner.
Грибулики. Як я вас не люблю, грибулики.
I actually think we're gonna make it. Yeah!
Sorry, little bug. Your own fault for being full of good.
Ще й на цій карті. Да ну вас в задниці.
This makes my whole life better.
Шкода.
Loot bug, open.
О, ну золота зато багато в округі. Ага, тепер отсюда вийти якось надо. Бачу грибулик і... Да, копаємося тут. А то муха мене там догоне бистріше.
Big swarm detected. Bug up and get ready.
Так, цукорок берем. І йдем.
Red sugar.
То я бачу, буде погано. Ух. Як же було боляче. Грибулики, до речі, ми зібрали дуже мало. Давай отут. Блін, дві мухи. Нітру. Все. Багато не зможемо зібрати. Цей грибулик також не заберу. Та що ж це таке? І цю нітру всю не заберу. Коротше, я зрозумів. Треба тупо зараз буде круг давати і збирати все по новій.
I needed that.
О, скільки грибуликів відразу.
Took out a loot bug.
А це добре.
Let's clear them out.
Big swarm detected. Bug up and get ready.
Big Swarm detected. Давай отут постоїм.
Dwarves don't die easily.
Хай трохи пройдуть. І вриваємося з двох ног. Грибулик. Ого-го-го-го.
Say hello to my little friend.
Копаємося.
Hello and goodbye. Yeah.
А це прокопалися.
Ah!
А, що ж так боляче?
Can't drop supplies for you yet. Prep the landing zone for impact.
А, ще ж supply.
Think you can kill me?
Я вже за нього і забув.
Think again.
Так, тут пройдемо. Я думаю, переживем.
Objective completed. Excellent job.
О, хорошо, що хоч supply можна сразу скинути.
This is perfect for my build.
Уже приємно.
Scanner shows clear. Supply pod inbound.
Купони Д Р Г. Е...
Ммм, давай. Вони не то, щоб уже потрібні.
Prepare to fight for your life. A big swarm is approaching.
А, а що це таке було?
Swallow this!
Що за лаги? Блін, а я наверх не пройду. А там у нас купа ресурсів. Пу-пу-пу. Ладно. Давайте спробуємо. Блін, а чого такі лаги? У мене F P S начебто є. Блін, щось ігра тупо залагала. Не знаю, видно вам чи ні, ну, навіть жуки якісь ідуть лагаючі. Ну, ждем там наступний патч, вони вроді начебто обіцяють покращену швидкодію, там, покращену стабільність, щоб таких лагів не було. А. Так, треба уходити, а то я тут і залишуся. Блін, а де весь, весь урон? Блін, реально мені по, походу треба проходити оці эти майстерності. Я просто не наношу урона.
Go back to hell!
Я начебто качаюся, а урона нема. І я зараз програю просто тому, що нема урона. Ну ось, я начебто і мансую. І все у мене є. Я такий весь крутий. Ну давай пробивання.
This is perfect for my build.
All tasks complete.
А, бос вмер?
Stage finished. The drop pod is prepped and ready. Get on it before it leaves.
А я, а як він вмер? Ага. І як я до капсули попаду?
I already feel stronger.
Блін, а я не пройду.
Get yourself onto that drop pod.
Давай.
It's about to head out.
Блін, я туди не пройду. Все, я програв. Капсула ушла без мене.
The pod is pulling out. You're out of luck, miner.
Dibbity dips! Come back! There's still time! Die, monster!
Ох. Ладно, пропоную на цьому завершувати також. Будемо наступного разу проходити майстерності, напевно. Просто, ну, як ви бачите, не хватає ніякої шкоди, не хватає. Я не знаю, я качався, все вроді би добре, ну, я просто не пробиваю їх. Так що, всім дякую за лайки, за коментарі, також дякую за підписку. Всім до побачення, зустрінемось в наступному відео.